І ми не будем більше, як раніше. Війна змінила нас всіх назавжди. Твій погляд буде трішки сміливішим, а в серці біль за втратами війни. В очах щасливих вогника немає, який палав раніше все життя. Війна – це біль, який не покидає моє й твоє швидке серцебиття. Той страх та відчай поруч проходжають, міняють всіх, хто має почуття. Та наші діти хай вже не страждають, а йдуть сміливо в світле майбуття. Хай небо синьо-жовте огортає усіх нас мирним, радісним життям. І батьківщина наша процвітає, живуть щасливі, добрі люди там.